У них вже є власний садочок, салон краси та спортцентр, а буде ще школа і лікарня. Усе це у містечку для переселенців профінансував американський меценат Дел Лой Хансен. Вклав понад двадцять мільйонів доларів. Там уже живе понад тисяча мешканців. Вони не платять за оренду, покривають лише вартість комірного. У середині листопада туди заселиться ще останні тридцять родин. Наступну чергу будуватимуть на земельній ділянці поряд. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Ідемо на малювання, дітки, пішли.
Олена забирає з прогулянки чотирьох наймолодших. За розкладом у них образотворче.
Глеб, дивись, це наш будиночок. А що у нас на подвір'ї тут є? Хто тут у нас є? Собака. Собака!
Вони багато говорять і кольоровими олівцями на папері малюють свій новий дім. У всіх, хто тут, власні, зруйновані або досі під російським триколором.
Я з Маріуполя, ми місто герой. Нам нема куди повертатися.
Там Олена теж працювала вихователькою. Свою роботу дуже любила і в дитсадок пішла навіть у перший день повномасштабної.
Сім ранку була на роботі, у мене було двоє діток. Привели мені батьки військові і сказали, нас викликали на роботу. І саме важче було, напевно, годувати їжу. Тому що ми жили в садочку, у нас були продукти, але не було можливості її готувати, бо все літало.
Тут, на Київщині, Олена знайшла і нове житло, і роботу.
Дітки, смачного!
За столами їх по четверо, у кожного тарілка супу, на друга гречка із печеною рибою та чай. За лічені миті у їдальні чутно лише стукіт ложок. Це все готують ось тут, просто за стінкою, не тільки дітям, а й тутешнім пенсіонерам.
Було і двісті п'ятдесят готували, і триста готували.
Зі скількох ви на ногах?
Шести. Просто другого нічого не вмію. Я вивчилась на це і роблю.
Після обіду з двох страв Надія йде на тренування. Вже багато років вона не пропускає жодного.
Начнем здоровье поправлять.
Тут вона проходить щонайменше три кілометри.
Мне семьдесят пять лет.
Мені сімдесят п'ять, я не хочу хворіти. Я і вдома займалася, шкода, що так вийшло із моїм Сіверськом. Але дякуючи містеру Хансену, тепер у мене нове життя.
Саме він і збудував тут ціле містечко. Воно у Тарасівці розрослося лише за рік. У ньому нині більше тисячі мешканців, переселенців, родин військових та ветеранів.
That you would wait in the hot sun.
Я хотів, щоб вони тут почували себе як удома. Ми не повернемо їм їхній, але можемо зробити усе максимально комфортно в містечку.
Влітку у ньому відкрили салон краси, майстри теж усі свої. Тут фарбують, стрижуть, роблять манікюр, ціни не столичні.
У мене є графік, два через два я працюю.
І вже заклали основу майбутнього закладу освіти. Зводити школу почали ще у травні, нині вже готовий фундамент. А от добудувати її планують десь за рік.
Щонайменше стільки ж треба і аби звести нові будинки на придбаній земельній ділянці поруч.
Це наша місія також служити нашим людям, українцям, які зараз найбільше цього потребують і які постраждали в, в цей важкий час. Ми маємо допомогти сім'ям військових, щоб вони були впевнені, що їхні родини в безпеці.
Останні тридцять родин сюди заселяться вже у листопаді. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.